Ще від політехніки е, інформацію щодо проекту, зокрема щодо видової е, рослинності, яка була там на той час, і так само кольорової гами. Управління екології відповідно розробило технічне завдання, провело конкурс, і з понеділка починаємо роботи з самої відновлення клумби. Роботи хочемо завершити до першого травня, висадимо близько три з половиною тисячі рослин і в той спосіб відновимо те, що мало, мало місце сто років тому.